Так, що, всіх приветствую. Ремонти у нас тормознулись. Десь уже недільку, наверное. Поболіли всі. Якийсь <coughs> гриповий вірус. Ну, потихеньку очухуємося. То може скоро продовжимо. Последнє, що зробили, повсаджували втулки на свої міста. Все повичухували. Как бы підготовились до того, щоб скатувати. Сейчас покажу некоторый момент. Може, буде интересно. Сейчас, одну секундочку. Що касається, ну, по поводу съемника, ну, як пальці я розказував. Значить, що втулки? Дивіться, старі пальці. Ми робили то його, цей пальчик для другої цели. Ну, в общем, ось він вставляється. І можна або вибивати ним, или же так же само, тільки ставити наставку більшу. Надо здесь кусок. Ми использовали кусок труби, щоб втулка заходила в трубу. І так само витягувати її <coughs> за счет різьби. Ну, в общем, приспособиться вже. <coughs> Вибачаюсь, приспособиться вже другий вопрос. Значить, по поводу цих втулок. Точнее, пальців. Пальці качення. Оригінальні пальчики. Дивіться, який є момент. Я заказав пальці з прорізю. Чого? Тому що у нас стояли пальці з прорізю. Я подивився і заказав. Но нам прийшли, вони на сантиметр були длінші. Посадочного места <clears throat> попросту не хватало. Ну, звісно, це не проблема. Поїхали, лишнє обрізали. Но почали же ж докапуватися до істини. В чому вообще суть? Знаю, на обичних передках на 80-ки там сквозний палець іде просто. Старі, я не знаю, чим отличается старий мост балочний від нового. Ну, именно міняли в старому балочному мосту, там теж йде сквозний. Значить, виходить, що? <clears throat> Оце ось мост нового образца. Тобто ведучий мост нового образца. Із трьох частей. Середина, одна сторона і друга сторона. Вот такі мости ставляться втулки без прорізі. Без прорізі ставляться втулки. Вона, по-моєму, 102 мм в неї длина. Тобто вона якраз сюди виходить, все, закручується.
А є ще приводні мости старого образца. Вони йдуть із двох частей. Тобто оця ось часть повністю лита аж до сюди. І тут вона скручується. І оце в такі мости йдуть оці втулки. О, точніше, ці пальці. Тому що вони йдуть длиннее. Ну, уже в следующий раз, як будемо міняти, то будемо ставити такі, як має бути. Я ж кажу, я заказав так, як стояли, а воно от в чому оказалась історія. То якось так. Ну, все, вичухали. Були, правда. Тут, понятно, втулочки в морозилку вкинули. Прогріли все це діло і поставили втулки. Єдине, що були оцю втулку, трошки сильно багато вона тут виглядала з цієї сторони. І тоді вже я наварював оце ж на цей пальчик, щоб чуть-чуть втулку різьбою, ну, смістити. А так вообще класно ними вибивається. Ну, тут це все треба розміри познімати і в токаря поробити, що треба. Тому що так, як кинешся шукати, чим вибивати, то, звісно, ціла історія. Такі, короче, у нас тут не дуже веселі происходят события, ну нічого. Сейчас туди-сюди, та й будемо продовжувати. Бо треба ще обратку кинуть, бо так до сих пор шланги і стоїть. На насос і на форсунки. Тоді вже передок поставимо і вже там будемо займатися гідравлікою. Там трошечки треба. Ну там буквально, що там циліндр заживить, та і все. Все нормально. Поміняли ремкомплект в циліндрі, та і все. <coughs> Вибачаюсь. Так, ну якось так. Отакі, коротше, історії з цими пальчиками. Ну, я знаю. Просто якби у нас стояв з рівнем, я б заказав з рівнем. Та і все. Бо так я вже багато тракторів обдивився, в кого є. То йдуть всі в основному з рівними. Ну, то есть всі нового зразка мости. То такі діла. Так що, ну, може, комусь поможе те, що я розказав. <laughs> Так що всім, всім дякую і гарного настрою всім.